Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з математики. Ой, дітки, подивіться, хто це? Та це ж півник. А коли півник усіх будить? Уранці чи ввечері? Так, малята, звісно, уранці. А коли ви встаєте? Так, малята, ви теж прокидаєтесь уранці. Коли до вас у віконечко посміхається сонечко. А хто ще з вами прокидається вранці? Так, це, мабуть, мама, тато або бабуся і дідуся. А після того, як дитина встала, що вона ще робить вранці? Так, малята, йде умиватися та чистити зуби. Ви ж теж так робите, так? А поки ви вмивалися, мама або бабуся приготувала сніданок. І ви вже йдете на кухню снідати. Малята, а коли для діточок показують вечірню казку? Так, правильно, увечері. Малята дивляться вечірню казочку і йдуть відпочивати, бачити солоденькі сни. Малята, а тепер спробуйте відгадати загадки. Квіти розпускаються, росою вмиваються, півник голосно співає, радо сонце зустрічає. Коли це буває? Так, малята, здогадалися, це буває уранці. Наступна. Сонце за вікном сідає, кожна пташка замовкає. Пізно вже іти гуляти, час вечеряти, малята. Про який це час? Так, малята, це про вечір, коли сідає сонечко. Малята, тож давайте з вами пригадаємо, що і коли ми робимо. Коли ми із вами робимо зарядку? Так, вранці. А коли збираємося усією родиною за столом? Правильно, увечері. За вечерею. А коли усе прокидається, і ми, і звірята, і сонечко. Так, малята, вранці. Коли ми з вами чистимо зубки? Так, ми зубки чистити повинні два рази на день. Отже, це відбувається вранці і ввечері. І наостанок, чим закінчується наш день? Ми влягаємось спать. Після того, як зробили всі свої діла, погралися, подивилися мультики або вечірню казку. А нам же час прощатися, до нових зустрічей.